Отже, з нами на зв'язку Костянтин Романчук, заступник начальника головного управління ДСНС у Волинській області. Пане Костянтине, вітаємо вас в нашому етері.
Доброго дня всім, слава Україні.
Героям слава! Пане Костянтине, ну вчора був такий, ну якщо так можна сказати, рейд, перевірка, як можна по-різному називати, коли працівники вашої служби так відвідували школи і дивилися, чи готові сховища так до того, аби все ж таки прийняти 1 вересня дітей, і чи зможуть ті чи інші сховища прийняти так їх і убезпечити від різноманітних там, не знаю, ударів, якщо, не дай Бог, будуть вони завдані по навчальним закладам. Отже, за підсумками цієї перевірки, чи готові усі школи, принаймні, не знаю, Луцька, чи можете сказати про Волинську область, до того, аби от в разі тривоги прийняти усіх вчителів, учнів у своїх сховищах, підвалах, так, як укриттях?
Укриттях.
Да, зрозуміло. Я попробую по області зупинитись і взагалі розкажу про проведену роботу і про перспективи, скажімо так, цієї роботи, які будуть за собою тягнути відкриття офлайн навчання, починаючи з 1 вересня на території нашої області. Значить, на сьогоднішній день у нас на обліку на Волинській області перебуває 1148 об'єктів закладів освіти. Ми практично на всіх закладах освіти вже були і не один раз. За результатами оглядів попередніх, які провели в даному напрямку роботи, встановили попередньо на первинних стадіях, що із 1148 об'єктів на 511 є можливість проведення укриття населення. Це порядка 400 підвальних приміщень є в закладах освіти безпосередньо. І там трошки більше 100 скажімо так, на безпечній відстані, порядка 100-200 метрів в радіусі, куди діти можуть перейти для того, щоб укритись в сусідній будівлі і споруди. Проте, провівши детальні перевірки, поставлені відповідні задачі безпеки, тому що не тільки підвальне приміщення повинно бути в наявності, а воно повинно відповідати відповідним вимогам. Зокрема, наявність другого евакуаційного виходу, там, де в тих приміщеннях, де може знаходитись більше 50 осіб, Це певна нормативна висота. Частина з тих приміщень були технічними підпіллями з висотою поверха підвального там 1,50 м, 1,60 м. Самі ми розуміємо, що вони технічно не проходять. Це наявність магістральних комунікацій, які проходять також через транзитом, через дані приміщення. Тобто, зрозуміло, якщо при прориві якоїсь там магістралі, можливо, там і затоплення, чи цих приміщень, ми також це враховували. Тому за попередніми даними, з 511 таких об'єктів сьогодні плюс-мінус готові до укриття, скажімо так, з урахуванням заходів таких капітальних, яких я тільки що називав, 409 об'єктів. Не факт, що ця цифра буде остаточною, тому що продовжуються роботи і по тих захисних спорудах, в тому числі і капітального характеру, зокрема обласною державною військовою адміністрацією з обласного бюджету виділено порядка 9 мільйонів гривень на виконання даних заходів. І іншими громадами загалом порядка 27 мільйонів гривень виділено, тобто якісь роботи проводяться по облаштуванню даних захисних споруд. Але за результатами роботи комісій, в які були створені місцевими органами влади, туди включені представники Державної служби надзвичайних ситуацій, місцевої влади, працівники управління освіти і науки військової адміністрації або районних адміністрацій, працівники Держпродспоживслужби, Держпраці, можливо, тобто в кожному районі визначались зі складом комісії окремо архітектори включались, працівники якісь комунальних підприємств і так далі. Тому за результатами роботи цих комісій складаються відповідні акти, які засвідчують основні технічні показники, тобто там площа, кількість виходів, наявність інженерних мереж, санвузлів, ну і так далі. Там є певна форма, затверджена 579-м наказом Міністерства внутрішніх справ, юстованим. І в кінці дана комісія пропонує, якісь рекомендує або не рекомендує до дану споруду до укриття, скажімо так, дітей, учасників освітнього процесу, дітей, вчителів і так далі. Тому готових, які мають позитивні висновки в нас 236 на сьогоднішній день.
То скільки це в відсотках, можете сказати, от в відсотковому плані? Наскільки?
Да, я зараз докажу до кінця, а там потім порахуємо. Тобто 1148 об'єктів, трошки більше 400 технічно повинні бути готові до 1 вересня, 236 об'єктів готових вже, які мають позитивні відгуки роботи комісії. Але рішення буде прийматись на підставі ще проведень комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в районах, яка буде також рекомендувати, і потім відповідним наказом або розпорядженням військових адміністрацій. Ще хочу зауважити, що не врахована в ту кількість об'єктів, які плануються до відкриття, 50-кілометрова зона, яка визначена рішенням Ради оборони області, яка 50-кілометрова зона від українсько-білоруського кордону. Зрозуміло чому, тому що заходи РЗСВ і звичайні артилерійські снаряди можуть без, скажімо так, от оголошення повітряної тривоги долітати до даних населених пунктів, де знаходяться ті заклади освіти. Тому, скоріш за все, можливо, в тих закладах також буде організовано проведення онлайн навчань. Взагалі, Волинська область готується до розпочатку проведення навчання по всіх 100% об'єктах області. Єдине, що зараз будуть на підставі даних актів і рішень органів місцевої влади і комісіях прийматися рішення, яким чином це навчання буде проводитись онлайн, офлайн, тобто безпосередньо очно будемо говорити, і змішане. Чому змішане? Тому навіть в тих приміщеннях і будівлях, де захисні споруди наявні і придатні до використання, але їхня місткість не буде дозволяти укриття всіх учасників процесу, тобто в школі можливо вчитись там 1000 осіб, а споруда буде мати можливість прийняти там, ну, наприклад, 500. Тому будуть ділитись на зміни, можливо, якісь класи будуть проводитись онлайн. Ну, скажімо, от така ситуація. Тепер по відсотках, ну, рахувати дуже легко. Тобто, якщо в нас 1148 об'єктів і 409 або, можливо, там і 500 буде десь там до закінчення, скажімо так, виконання певних видів робіт готове, ну, діліть 30-40%.
Пане Костянтине,
Це офлайн, да.
а от, в принципі, якщо враховувати оцей відсоток, чи буде від вашої служби ДСНС якась рекомендація, бо, судячи з усього, ну, не дуже втішні результати, тому що це все ж таки здоров'я наших дітей, і якщо така кількість споруд готова до прийняття власне очного, так, навчання, безпосереднього перебування в школах, то чи будуть якісь рекомендації, що, можливо, не варто ризикувати здоров'ям наших дітей?
Звичайно, звичайно. Тому я зупинявся також на тому, що актів, складених з рекомендаціями щодо відкриття, на сьогоднішній день готових 236. Решта, тобто будемо повторно проводити, організовувати роботу комісії на даних об'єктів після усунення там певних недоліків. Звертати особливу увагу будемо на можливість укриття, тобто це відповідний захист, відсутність там певних віконних отворів, цілісність конструкцій, можливо, там якісь будівельні обмеження будуть, в тому числі там і в панельних перекриттях і так далі, там технічно будемо вивчати. Увага буде звертатись на кількість виходів, на висоту, на дотримання санітарних вимог, на дотримання протипожежних вимог. Тому протипожежні вимоги будемо так само враховувати і не тільки безпосередньо в підвальних приміщеннях, а й на шляхах евакуації, наприклад, з третього поверха до того ж самого підвальному, якщо там шляхи евакуації будуть оздоблені якимись горючими матеріалами, то ми будемо також рекомендуємо демонтаж даних горючих панелей. Так само звертаємо увагу і на наявність протипожежного водопостачання. Якщо пожежна водойма, яка знаходиться на території школи, не буде тримати воду, скажімо так, її кількість буде недостатньою для організації гасіння пожеж, ми також це питання не будемо рекомендувати до моменту усунення недоліків, тому що навчальний процес повинен бути організований лише за дотримання вимог безпеки. Задля цього і проводяться ті всі заходи.
Пане Костянтине, ще останнє запитання. То після старту навчального процесу вже наші школи, навчальні заклади, вони не зможуть бути укриттями для інших цивільних осіб, які теж захочуть, наприклад, там сховатися від ракетних обстрілів, а там зможуть перебувати лише учні та вчителі. Правильно я зрозумів?
Я думаю, що так, тому і питання прийняття рішення стосовно відкриття навчального процесу делеговано місцевим органам влади, тому що вони повинні організувати передислокацію, скажімо так, от людей, які знаходяться в тих місцях, на які розраховували укриватись в захисних спорудах, закладах освіти, в якісь інші захисні споруди, які знаходяться в радіусі згідно вимог там до 500 метрів. Звичайно.
Дякуємо, так, пане Костянтине, за те, що долучилися до нашого ефіру, роз'яснили ситуацію, розказали про цифри. Це дуже важлива зараз інформація. І справді треба виважити всі за і проти, аби розпочинати процес офлайн так, з 1 вересня у школах.
Так, дякую. І ще хотів два слова сказати, доповнити, скажімо так, тим, що 1 вересня не є остаточною критичною точкою. Якщо будуть заходи усунуті десь там до 5 вересня, до 10 жовтня, то буде прийматися і окремо рішення і по тих закладах освіти, які допрацювали окремо. Плюс до того, під час проведення навчання сьогодні було засідання регіональної комісії ТЕБ та НС, де прийнято рішення введення в навчальний процес годин безпеки, на яких будуть роз'яснюватись вимоги стосовно радіаційного захисту, хімічного захисту. Там будуть проводитись обов'язково практичні евакуаційні заходи всього закладу освіту. Там буде доводитись вимоги і медичної, надання первинної медичної допомоги. Будемо підключати туди і підрозділи Головного управління Національної поліції стосовно певних також заходів безпеки, які повинні бути дотримані і під час проведення навчального процесу, ну і в сьогоднішній нашій сучасності.
Дякуємо за те, що вийшли з нами в ефір. Отже, нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами був на зв'язку Костянтин Романчук, заступник начальника Головного управління ДСНС у Волинській області.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Ну, все добре.